Вітаю, ви дивитесь деталі на часі. Чому Закарпаття аутсайдер з децентралізації? Які перспективи в Ужгородського аеропорту? Чи знищить наш ліс зняття мораторію на вивіз необробленої деревини? Про це та інше з життя політичного і економічного. Сьогодні поговоримо із політиком, депутатом Закарпатської обласної ради Олександром Ледидою. Вітаю вас. Почнемо з актуальних питань чергової сесії обласної ради і, мабуть, з проблеми найближчих до людей, зокрема жителів Ужгородського району. На сесії ви звернулися з вимогою до обласного держгеокадастру з проханням проконтролювати, на базі яких документів директор радгоспу «Ланка» продає землі. Мова йде наче про сотні гектарів. Звідки інформація і деталізуйте.
Ну, слово продає, воно не дуже буде тут коректно, тому що це продається, коли береш землю, продаєш і отримуєш за це кошти. Але в той же час є схема, по якій директор радгоспу відмовляється від земель, і після йде через Держгеокадастр виділення тим або іншим людям. Питання в тому, що сьогодні ситуація така. У нас на території Закарпаття були колгоспи, де працювали люди, і були радгоспзаводи, де працювали люди. Люди, які працювали в сільському господарстві, в колгоспах, отримали паї земельні. Люди, які працювали в радгоспзаводах, в сільському господарстві, на сьогоднішній день нічого не отримали. І довго висіли ці землі, висіли, поки повністю не знищена повністю інфраструктура. Тому що сьогодні, якщо взяти радгоспзаводи всі, не тільки Ланка, на території Закарпатської області дуже важко буде знайти одну корову, хоч один трактор і хоч деякий гектар обробленого виноградника або, або саду. Тому повинно бути прийнято якесь зважене рішення. Якщо люди працювали в сільському господарстві радгоспзаводу, вони також повинні отримати землі. Важко сказати, може бути це пів гектара, гектар, два гектари, але вони, жителі сільської місцевості, повинні мати чим займатися. І тому да, є така інформація, що є схема, по якій відчуждають землі, а жителі там Ужгородського району, Середнянщини від того нічого не мають можливості отримати землю.
А чи знають про це правоохоронці? І як ви бачите вирішення цієї проблеми от таких уже колишніх і фактично помираючих радгоспзаводів?
Розумієте, у нас підводиться під все законодавча база. Законом нічого не заборонено.
Ця схема, по якій працюють, вона законодавчо вірна. Але в той же час вона кусками відривається земля і отримують землю люди з Києва, Житомира, скажіть мені, яке вони мають відношення до закарпатської землі.
А який можливий вихід?
Ну, я думаю, що ми будемо цим займатися, ми будемо це висвітлювати. Тепер буде підготовлений звіт Держгеокадастру Закарпатської області, скільки було там земель п'ять років, сім років, скільки на сьогоднішній день є реально земель і куди ці землі кому пішли. Це буде, я думаю, публічна інформація, і після цього вони не зможуть далі продовжувати в такому ритмі.
У продовження сесійної теми депутати проголосували за звернення до відповідних структур, аби на законодавчому рівні чітко визначили поняття конфлікту інтересів, зокрема для місцевих депутатів, аби розмежувати спірні питання щодо корупції. З чим виникають проблеми?
У нас вже дуже модно стало в державі боротися з корупцією. Я не знаю, хто в нас в державі вже не бореться з корупцією. Понастворювали структур. Мільярдні кошти йдуть на структуру, яка повинна боротися з корупцією, а на самом ділі вони є в основному всі самі великі корупціонери. Тому є такий закон, як конфлікт інтересів. Тобто, якщо ви, умовно, депутати різного рівня обласної ради, районної, міської чи сільської, голосують, і в кінцевому результаті вони набувають якоїсь користі від цього, то рахується, що це вже корупційні діяння. Тобто, якщо, наприклад, депутат обласної ради проголосував за бюджет Закарпатської області, а в бюджеті кошти йдуть фінансування освіти, медицини, культури, департаментів, молоді, спорту, автомобільні дороги і інші, то якщо якийсь родич цього депутата має відношення, наприклад, купив, продав питну воду в якийсь заклад, освітній чи який, це вже рахується. А в бюджеті було передбачені кошти на воду, на забезпечення, або сосиски продав, умовно, або хліб завіз. А він виявився родичем депутата, який на початку року голосував за державний бюджет. Тому повинна бути деяка ясність по цьому питанню, так як сьогодні електронне декларування всіх, всіх рівень. Ну, я розумію, прийняли б рішення депутати Верховної Ради, депутати обласної ради і депутати там, обласних центрів. Ну тепер в гірських районах сільські депутати, їм треба зробити ключ, їм треба зайти в базу даних, заповнити декларацію, підтвердити. Ну це робиться Не до кінця все зрозуміло і сприятливо для населення.
На сесії також йшлося про відновлення Ужгородського аеропорту. Казали, що є навіть міжнародна підтримка і начебто е, лоукостер Wizz Air хоче взяти в оренду летовище. Воно має працювати, але бракує тільки підпису Украероруху.
Тут треба зрозуміти одне, що нас всі підтримують, крім ми самих себе. Украерорух – це державна структура, яка обіймається проблемами аеропорту. Є два проблеми. Перша проблема, яка повинна вирішитися за рахунок міжнародних структур Брюсселя, тому що Словакія входить в Європейський Союз, і там всі повітряні судна, які залітають на територію Європейського Союзу, повинні їхні траверси, їхні зальоти, глибина, висота повинна погоджуватися в Європейському Союзі по європейським законам. Це одна проблема, яку ми повинні вирішити. Є інша проблема, яка сьогодні може повністю функціонувати аеропорт Ужгород, але треба змінити заліт літака, траверсу, тобто, як і раніше колись було, що він летить не через середнє, залітаючи в Словакію, а летить на, там, на висоті там, сімсот-вісімсот метрів над Ужгородом, залітає в Словакію, на, на десяти кілометрах розвертається і робить посадку в аеропорту Ужгород. Це все залежить від, від аероруху. От на десять кілометрів нам цих погоджень європейських структур не треба і на цій висоті. Тому є питання, які треба погоджувати в європейських структурах, є питання, які повинна вирішити сьогоднішня центральна влада, зокрема Украерорух, який він цього не робить.
А от уже всі радіють, що ніби Wizz Air погодився, але чи справді чи це так? Є інформація?
Я вам скажу, що на сьогоднішній день Закарпаття майже три роки без аеропорту. Я, я теж буду радіти, коли побачу, що перший е, літак залетів, е, не чартерний, а рейсовий літак, який залетів в місто Ужгород. І самовіддалений обласний центр від столиці сьогодні немає авіасполучення. Це, ну, в двадцять першому столітті це навіть не смішно.
Ще одне важливе для області питання – об'єднання громад. Про важливість і необхідність децентралізації зараз не говорить хіба що лінивий, але по факту наша область – аутсайдер. Що заважає?
Ну, я сказав би більше, що це більше питання до виконавчої влади, яке, яка дає висновки і погодження. Тому що коли прийняли закон, обов'язково повинні бути висновки сьогодні виконавчої влади Закарпаття. Вже навіть туди. Інше питання. Закарпаття по своїй структурі географічній, воно гірський район. І тут повинні бути об'єднання громад такі, щоб не об'єднувати бідного з бідним, бо ефекту не буде ніякого. Якщо є платіжоспособні, забезпечені громади, і вони приєднують до себе Громади, які стоять повністю на фінансуванні бюджету, які йде субвенція, дотація, тобто своїх доходів нема або майже нема. От таки, я рахую, таке правильно би було. Громади тридцять-сорок відсотків беруть малозабезпечених, забезпечені, які мають перевиконання, які мають вільні лишки, об'єднуються і вирішують тоді спільні питання освіти, медицини, культури, дорожнього будівництва, розвиток громади. Оце правильно. Тому я думаю, що е, повинні бути якісь доповнення до цього закону, щоб були більш ясніші принципи об'єднання громад.
Схожа ситуація щодо створення так званих госпітальних округів. Нещодавно голова ОДА навіть різко висловився, мовляв, це надумана ініціатива МОЗ. Ви погоджуєтеся?
Ну, ініціатива, політична, законодавча ініціатива зайде від Міністерства охорони здоров'я. Не може бути вирішуванням розвитку медицини фельдшерський, акушерський пункт чи районна лікарня. Зрозуміло, що воно йде з Кабінету міністрів, членом якого є міністр охорони здоров'я. На сьогоднішній день вони, сьогодні одна проблема. Ми дивимося на стандарти європейські, але для того, щоб робити по європейським стандартам, по охороні здоров'я, повинна бути як мінімум страхова медицина. Тому що ну, не можна сьогодні брати стандарти і сказати, ми завтра так будемо жити. А європейці говорять, нема питань, ви хочете, от ви повинні скоротити наполовину медицину свою. Як не як сьогодні медики працюють і при цих зарплатах, і при цьому медикаментозному забезпеченні є проблеми, але це не можна знищувати старе, поки не побудовано нове. Або хоча б бачили, що от сьогодні так, завтра так, через рік так, через два, через три буде так. Сьогодні цього нема, сьогодні є заява. Ну, приїхала людина без медичної освіти, без досвіду роботи, вона сьогодні міністр охорони здоров'я. Вона як приїхала, так і поїде. Ми вже робили реформи поліції, де говорили дев'яносто дев'ять відсотків довіри поліції. Тепер ми бачимо, жахаємося від того, що наробили е, з реформою поліції. Приїхала з грузинського гірського села е, молода жінка і сказала, я великий реформатор. От вона зробила. Її немає, а проблеми залишились. Тому я рахую, що Україна велика європейська держава з сорокап'ятимільйонним населенням, і тут люди проголосували за владу. Ця влада повинна взяти на себе відповідальність своїм кадровим забезпеченням. Не треба нам ні грузинів, ні латишів, ні американців, ні канадців.
Ми довірили владі. От покажіть, що ви можете зробити. Ви ж йшли з командою на вибори, з командою. Ставте міністра охорони здоров'я, ставте е, міністра внутрішніх справ, розставляйте і відповідайте за ситуацію в державі. Не справитесь, будуть другі вибори, ваша команда не доказала те, що обіцяла.
От повертаючись до об'єднання громад, на Закарпатті тиждень тому офіційно стартували вибори у Перечинській та Іршавській. Поки не оголошено кандидатів, наразі лише кампанія на стадії формування комісій та організаційних моментів. От на вашу думку, ці вибори стануть показовими? Бо ж ми пам'ятаємо, які пристрасті вирували на виборах у Полянській територіальній громаді.
Ну як вони? Вони всі вибори показові. Е, коли в невеличкому містечку там і районному центрі Іршава проходять вибори, то всі зосереджені на цих виборах. Тобто політичні партії ніде не участвують, в обласних виборах не участвують, там п'ять дільниць, шість дільниць, всі зосереджуються на цьому увагу. Зрозуміло, що е, тут буде йти серйозний, ну, ні для кого секрета нема, фінансові ресурси, адміністративний ресурс для того, щоб досягнути успіху. Але як би не було, я рахую, що кожні вибори, які проводять, вони дають позитив. І це доказала сьогодні практика європейських держав. В Італії, де вибори майже кожен рік проходять, тому що не, не виходить у них все з управлінням держави. І тому я рахую, що ці вибори – це позитив, це ще раз підтвердження. Люди самі мають можливість обрати того, кого вони хочуть. Більше нічого.
А от взагалі політичне життя зараз у міжвиборчий період завмерло. На вашу думку, коли можливі наступні парламентські вибори, бо чуток ходить чимало, і чи повернуться на арену уже досвідчені політичні гравці, чи з'являться нові?
Ну, то, що політичне життя завмерло, слава Богу, люди займаються кожен своїми проблемами. Цього політичного життя більше, ніж достатньо, коли вечором включають телебачення. Жахи, ужаси, оці результати реформ на сьогоднішній день ми бачимо по телебаченню. Вимоги Міжнародного валютного фонду ми бачимо сьогодні не тільки по телебаченню, а в рахунках ціни на електроенергію і на світло. Вони беруть європейську практику, де говорять, будемо жити по-європейськи, будемо платити за газ і за світло по-європейськи. Тільки пенсіонер в Європі отримує вісімсот євро, а пенсіонер України отримує вісімдесят доларів. Він платить, в нього із заробітної плати йде п'ятнадцять відсотків, а нашому пенсіонеру в зимній період треба заплатити сто двадцять п'ять відсотків. Оце жити по-європейськи. Тому є різні фундаменти, на яких будується держава. І ми не можемо сьогодні брати якісь шаблони розвинутих держав, накладати їх просто на державу України, на того ж пенсіонера, лікаря і жити. Тому тут ми повинні виходити з цієї ситуації, яка в нас є.
А от про повернення досвідчених уже політиків чи нових, як ви думаєте?
Все залежить від людей, які приймають рішення, які голосують. Сьогодні кожна людина повинна сказати, от мені це подобається, я прийду, підтримую сьогоднішню владу. Якщо мені не подобається, я прийду, підтримую того, на думку мою чи когось людини, яка голосує, оця людина могла би покращити життя в державі. Тому що, розумієте, це, це не тільки Україна от з такими проблемами. Шварценеггера теж обрали губернатором. Ну, він побув один термін, після його забрали. У нас, скажіть мені, якщо брати по професійних навиках, який досвід управління адміністративно-господарського мав Віталій Кличко? Він світовий, знаменитий боксер, його знає весь світ. Але він в житті до цього ніколи не знав, що таке будівництво доріг, ремонтування каналізації, водопроводів, міське господарство, транспорт. Ну, він прийшов і почав вчитися. Тому, але люди його обрали. Ну, тепер розуміють по соціології, що не того обрали. Ну нічого, будуть слідуючі вибори, будуть обирати. Я як приклад привів, я не хочу образити господарські можливості Віталія.
І наостанок коротко, зараз активно обговорюється тема зняття мораторію на вивіз кругляка. Це чи не єдина вимога Є С за транш у шістсот мільйонів євро. Уже наче є законопроект. Ваше ставлення?
Розумієте, це клоунада. Ну не можна бути настільки залежними Є С. Коли всі розуміють, що ми стаємо сировинним придатком. За шістсот мільйонів це сорокап'ятимільйонна а, держава. Це п'ятнадцять доларів на одного громадянина України. Зато ми повністю будемо зобов'язані відправляти ліс-кругляк Європи. Тобто європейські держави переживають за своє надходження в бюджет, за пенсії. Європейські держави переживають за робочі місця, тому що, відправляючи ліс-кругляк, працюють їхні фабрики, заводи. А Україна? Ну, Україна сировий придаток. Сьогодні ми вже є об'єктом, ми вже суб'єктом не маємо, все рішають за нас. І дуже багато є проблем за ці останні три роки, які е, появилися, немає їх кому вирішувати. Тому що рівень життя тут не треба нікого переконувати. Пенсії, зарплати бюджетних, заводи зупиняються, дуже багато молоді виїжджає. І коли йде заява там Чехії, ми готові півтора мільйона українців взяти на роботу.
Поляки видають спрощені візи для того, щоб йти робити. Скажіть мені, хто буде розбудовувати державу Україну, хто буде працювати на пенсіонерів, які сьогодні виходять на пенсію, які все життя працювали на попередніх пенсіонерів, так? Хто буде працювати, щоб діти заробітчан, яких поїхали по Європі, мали можливість учитися, це все бюджет. Вчителям треба платити? Треба. Лікарям треба платити? Треба. Якісь не дороги треба ремонтувати. А це всі повинні бути надходження від кожного працюючого. І це дуже велика проблема, яка стоїть, я рахую, економіка – це питання номер один. І робочі місця в Україні. От після вирішення цих двох проблем можна вирішувати всі, всі остальні політичні питання.
Дякую вам дуже за розмову, було цікаво. А вам, любі глядачі, дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі.